Битва за Британію. Черговий рейд Люфтваффе на промислові райони Англії. Але є одна особливість. На ціль бомбардувальники наводять сигнали гігантських направлених антен на узбережжі окупованої Франції. Ведучий Хенкель сто одинадцять з експериментальної ескадрилії Кампфгрупи сто скидає запалювальні бомби, підсвічуючи ціль іншим бомбардувальникам.
Exploding in the air.
Вони вже скидають фугаси. Саме Кампфгрупи сто відповідальні за знищення центру містечка Ковентрі. Німецька система направлених антен-передавачів називалась X-Gerät. На відміну від попередника, а саме Кнікебайн, X-Gerät працював на набагато вищих частотах, приблизно шістдесят шість сімдесят мегагерц, що давало вузькі точні промені. Промені від антен перетинались над ціллю бомбардування, а німецькі пілоти перед вильотом налаштовувались на частоти передавачів, орієнтуючись на спеціальний дисплей, що сигналізував про підхід до цілі. Британці швидко зрозуміли зміст загрози, в основному завдяки впавшому на узбережжі Британії Хенкель сто одинадцять з встановленими приймачами X-Gerät на борту. Виходячи з отриманої інформації, англійці почали задіювати радіоперешкоди та підмінні сигнали, радіоелектронну боротьбу. В результаті ефективність систем радіонаведення падала, а бомби частково скидалися в поля замість міст. Це й була одна з перших великих битв радіохвиль. Якщо було цікаво, став лайк та підписуйся, аби не пропустити наступні випуски.